На 8 марта вони дроном на, на одну з наших позицій прилетіли і опустили шарики воздушні на в вход. Ну, йшли, йшли, коли в піві, я то бревно скинув? Нема ж нічого, все вигорів, там кустик торчав. Я то під нього так лік, сховався. Да, він завис надо мною, я вже все думаю, приплив. І біля нас упало криво. Ну, ви самі розумієте, що таке криво. Ну, теж думали, що вже все карди, десь в 7-8 метрах. Ну воно не зірвалося. Говорю, у нас День режіння. Я не вірю, що вони здатні на перемир'я. Ми були на Пасху якраз на позиціях, а да, обстрілювали. Ну, їм віри немало. Я підприємець, в мене маленький в бізнес і в Дніпрі. Мені донька ну, від першого шлюбу дзвонила, я кажу, папа, війна почалася. Я думаю, яка війна, що за війна? Виїжджаю на машині, дивлюся візді, очередя, в АТБ, в аптеки, на заправки. Приїжджаю до вокзалу, дивлюся, ну, куча народу, я розумію, що це повномасштабна війна. Ми вже виїхали, ну, їдемо по, по, по дорозі, там того вже багато фірм. Дивимося на ящики, люди вже почали звозити щось, продукти якісь. Щось там робили, ці свічки і Ну, І ми в мене на цеху робили коктейлі молотова для хлопців. На другий же день я вже, вже, вже пішов в українську добровольчу армію, це правий сектор. І чому пішов? Ну, тому що в мене двох братів нема. Один одного поховали двоюродного, а троюродний вже півтора року безвісті зникший. Хлопці там воюють безкоштовно. У них нема зарплати, по-моєму, в тільки є, єсть, арею платять зарплату. А так з багато хлопців воюють, тих, що не взяли в ЗСУ, і вони пішли туди. Я за свої гроші ми ножі хлопцям закупали там, допомагали, їду. Через волонтерів, волонтерів, ну знайомі були. Щоб розуміли, я коли ну, тільки прийшов, я перший раз взяв автомат в руки. Ну там з руж'я таке стріляли. В принципі, мене руки заточені, я нічого не боявся. І коли я приїжджаю, я лівша, я по-своєму все діли. Ну ізначально було важко перекладувати на праву руку, ну, щоб стріляти. Ну, потім з часом, все пройшло. Десь півроку я вже перейшов сюди до хлопців дерево. Перший мій день з хлопцями ми приїхали, ми допомагали одній позиції, треба було бревна перенести. А нас пішло 13 чоловік. Ну Всі ж взяли вдвоєм по бревну, а я стою ж один дивлюсь на бревну, нема нести. Ну Я його сам ухватив. Ну і Перший раз я на цих позиції був, я їх не обходив. Ну, йшли, йшли, коли і Вони ж. Ізначаль передпішли, я ту бривну кинув. Нема ж нічого, все вигорів, якийсь там кустик торчав. Я то під нього так ліг, сховався. Да, він завис мною, я вже все, думаю, приплив. Ну, я не знаю, чи він замітив мене, чи ні, ну, улетів. Ну, так от мій перший цей був адреналін почувствовав. Не знав, де куди ховатися, ви зрозуміли. А потім ще з хлопцем ознакомимося, він говорить, це мій бука, це був простий. Я говорю, нормально все, я тепер вийшов. Дружно, дружні хлопці, усіма хочуть зараз до них повернутися. Нам було прилетіло, нас стрішки окоп розбили. Ну і ми з побратимом вилізли, почали розкапувати, все місце ставити. Не знаю, чи то гради були, чи що. Ну, почали біля нас рядом лягати. Ми з ним вже бігли через сіті. Ну, коли забігли в бліндаж, якийсь сміх, ви знаєте, я не, не, не знаю де, як його назвати. Друг на друга подивились, бо бігли так, що пиляка стояла. <гум> на 8 марта вони дроном на, на одну з наших позицій прилетіли і опустили шарики воздушні Прямо вход. На 8 марта типа, нас привітали, ви зрозуміли, дебіли. Ну, я По-другому назвати. І всі ж перепугані, може там щось у шариках таке, якесь, що трута чи мало, ну, вони ж придумують. Ні, просто шарики. Ні, ну, очікуваних ну, багато, скажіть, ми ж постійно дим, ну, тепловізори ночі. Ну. Собачки бігають, такі, є все такі собачки, да. кабанчики бігають. Не знаю, правда, чи ні, хлопці кажуть, що бачили медвідь тепловізор ночі. Кіт у нас є ранений, контужений. Так, він приходить у нас на позицію, моя корм, він постійно нявка бігає, ну він десь його контузило. <рес> <рес> Да, А був, був, був інцидент ночі, стояв, див, він заліз якось в окоп. Я його так особо не чучу, якийсь шорох. Я вже на поготові. Коли як почав нявко, ну, він контужений дійсно кидає. <рес> Прийшлося його виносити. Закопа, щоб він десь біг далі гуляти. Ну і зараз в мене там куча друзів, яких ми ну, дуже дружимо, скажімо так. Буваємо не попадаємо раз, ми після виходів ми поразному міняємося, зрозуміло, це рідко там бува, випаде, що ми. Ну зараз ждемо, хочемо поїхати на, на рибалку. але риба почала клювати. Щось заважає постійно. зараз скажіть мені, будь ласка, ми разом попали, що вийшли в місті. А я їхав, в мене машина лягла без колеса, Він в другому селі живе, а я в другому селі. Машина на ремонті, ніяк нам зустрітися. І так, от, тільки в телефонному режимі. Перша дочка в мене живе в Новомосковську, зараз в Києві учиться. Вона вже зросла, 18 років. Привіт, привіт, що як діла. Пап скинь грошей на кросовки. Скинь грошей на поїздку. Як у тебе діла, то все ну, так. А друга дочка від другого брака вона маленька півтора року, вони від Дніпропетровську. Спілкуємося після виходу кожен день по телефону. Приїхав додому, чесно, там були відпустили на пару днів. Ну, Я дитину не бачив 4,5 місяці, мабуть. Тяжко було, тому що дитина забула, як папа виглядав, зрозуміло. Пару днів привикала. А потім вже виїжджати знову треба. І так, от маленька, да, саме цей возраст, коли все не передати вам. У мене цех попраню килимів, іменно цех не автомойка. І хімчистка м'якої меблів з виїздом на дім. Бізнес зараз тихенько став, тому що самі розумієте, що раніше люди тоді були сплачені, як тільки почалась війна, всі якось друг другу допомагали. А зараз, чесно, я приїхав додому, я два дні ну, після цього всього, ну, після війни ти переживаєш, ти не розумієш, куди ти попав. Якось всі люди чим -то своїм займаються. Всі не цікаво. Ну, скажімо так, не те, що не цікаво, а розслабилися, скажем так. Зараз тоже зазвикаю розмовляти українською мовою більше. Ну, все одно буває щось ляпнеш, хлопці ржуть потім. У мене учителька була в школі, в школі первоначальних класів. Вона була нас класним керівником, і вона українську мову придавала. З судовольством боствітів з її б теж по, -по порозмовляла. Вона колись там теж в мене щось було таке. Вона каже, Макс, з'їсть в таку-то церков, купи просто хрестик. І чесно, я зараз не мишу, цей хрестик. А покажете? Так. Це вже не знаю, скільки років, років 10, мабуть. я її так случайно зустрів, їхав. Я говорю, я вже хреститися не вмію. Вона, говорить, не надо, просто з'їсть і купить. Ну, я так і зробив. Я по-своєму його, його ношу як оберіг. Ну, з того варіанту дуже багато чого помінялося. Був у нас теж інцидент, щоб ви розуміли, ми теж зверху працювали, укривалися. І біля нас упала криво. Ну, ви самі розумієте, що таке криво. Ну, теж думали, що вже все карди, десь в 7-8 метрах. Ну, воно не зірвалося. У нас день рядження. Я не вірю, що вони здатні на перемор'я. Ми були на Пасху якраз на позиціях, обстрілювали. Да, Їм віри нема. Вони... Те, що вони говорять, вони це не виконують. Ну, Скажімо так, було трішки тихіше, ніж завжди. Подивимося, що буде 9 мая, що вони відчудять, що я мрію, щоб закінчилась війна, це вже повернутися до родини, ну, і виспитувати ребенка. Працювати, розвивати далі свій бізнес і, і жити. Ну, я вам скажу, ми всі ранені ціля приїдемо по-своєму. Буду дитину возити, куди потрібно, по різним паркам, по всім атракціонам, щоб, щоб у нас хто такий кітат.